Всім привіт! І це відео, в якому я буду скиглити. От, якби це відео, в якому я буду скиглити, нити, і вас заздалегідь попередили. От. А ми починаємо. Так от, е, апатія. У мене така штука, як апатія є. Тобто, хто не, хто не в курсі, що це таке, це е, коли тобі на все байдуже. От тобі просто, ну, максимально немає емоцій, нема, немає взагалі відчуттів стосовно чого-небудь. Тобі просто на все байдуже і, ну, типу, і тобі нічого не подобається. Тобто це таке. Тобто я вам навіть зараз прочитаю, що це таке. Це <clears throat> відсутність почуттів, емоцій, інтересу чи стурбованості щодо чого-небудь. Це стан байдужості або придушення таких емоцій, як турбота, ажитація, мотивація та пристрасть. В апатичної людини відсутність цікавість або занепокоєння щодо емоційного, соціального, духовного, філософського, віртуального або фізичного життя і світу. Ну, тобто в апатичних людей може бути відсутнім почуття мети, цінності або сенсу життя, можуть проявляти нечутливість, нечутливість або млявість. У позитивної психології апатія описується як результат того, що людина відчуває, що не орудує достатнім рівнем майстерності, щоб протистояти виклику, себто потоку. Ну, тобто, я сподіваюся, ви зрозуміли. Якщо не зрозуміли, можете почитати в інтернеті, що це таке. Ну, я вам розповів. Так от, в мене оця от штука, апатія, і в чому це проявляється? Це проявляється в тому, що мені взагалі нічого не хочеться, ні, ну, взагалі просто. Тобто я сьогодні от щойно прокинувся, я думаю, блін, блін, на, на що я прокинувся, блін, зараз далі вставати, далі щось там робити. Достало. Ліпше б далі спати можна було. Так от, нічого взагалі не подобається. Тобто раніше я міг дивитися YouTube цілий день, просто міг дивитися YouTube вісім-дванадцять годин на день. Зараз, зараз дуже важко щось знайти цікаве на YouTube. Ну, для мене. Просто я заходжу і мені нічого не, не цікаво. Ну, іноді буває, знаходжу якесь відео в рекомендації попадає, яке прям реально цікаво подивитися. Але таке стається, ну, реально рідко. Тобто я YouTube, ну, я все одно дивлюсь YouTube щодня, бо, ну, типа, що мені робити? В стелю дивитись. Ну, можна, в принципі, але, ну, типа, цілий день це набридає. Е, да, ну, тому я дивлюсь просто якісь відео, які такі є, ну, типу, ну, просто, щоб, щоб щось було таке на фоні, так би мовити. Хоча мені то воно не дуже якось подобається, всі ті відоси на Ютубі, я просто їх так Більше як на фон включаю, не того, що мені щось дуже цікаво подивитись. І що, відеоігри набридли. Тобто, ну, я, в принципі, ніколи не був дуже великим фанатом відеоігор, якимось геймером я ніколи не був дуже. Але, ну, бувало, подобалось щось пограти. Тобто я собі навіть е, комп купив собі, ну, новий. <clears throat> Ну, як новий, відносно. Відносно того, що був новий до цього. Е, і пограв я на цьому новому своєму компі десь дві гри, тобто я пограв Dragon Ball Z Kakarot, я оцю гру пограв десь половину, може, пройшов з усіма ді ел сі. Е, і, і пограв Doom дві тисячі шістнадцятого року, от. І все, якби. Я ще там скачував деякі ігри, але там більше години, двох годин я не міг їх грати, набридало. І все, типу, більше мені нічого не цікаво грати. Я собі от, ще пам'ятаю, пару тижнів назад третій Dark Souls скачав і щось, щось пограв трохи годину, може, і, ну, блін, не хотів далі. Набридло. Е, <clears throat> що ще набридло? Ну, со- соцмережі, типу, Telegram так само набрид. Не те, щоб він мені колись дуже подобався, але я туди, ну, я туди заходжу в Telegram щодня, але це таке чисто. Ну, так, так само, як з Ютубом, просто щоб не дивитися в стелю, <laughs> просто. Ну, щоб щось було перед очима, хоча мені то, ну, пофіг, реально, той Телеграм, ну, задовбав. Е... Ще мені подобалось раніше дивитися мультики, типу, я дивився, ну, всякі мульти там. Але навіть це мене задовбало. Це, по-моєму, останнє, що мені якось подобалось. Бо я ще, міс... Бо я ще пару тижнів назад дивився різні мульти, але зараз, навіть зараз мене це задовбало. Зараз я вже не дивлюсь, навіть, навіть мульти задовбали. Ну, які я дивлюсь мульти, можете подивитися у відео, мені набридло аніме, от. Якщо цікаво. Що ще набридло? <clears throat> Ну, Тік-ток мені ніколи не подобався, і так, типу. Я його не... тому я його і не дивлюсь. Та все задовбало, ті, типу, я ще не знаю, для чого я, типу, живу, щоби що, ну. Ну, щоби що, навіть якихось амбіцій немає, цілей, просто, ну, пофіг на все. Тобто раніше були якісь там амбіції, цілі, чогось там хотілося від життя, зараз взагалі якось, ну, пофіг просто. Ну, взагалі. Е, ще, ну, є така... <clears throat> Може хтось подумає, що це все, типу, депресія у мене, але, ну, наскільки я знаю, депресія — це коли, типу, сумно. А мені не сумно, мені, ну, мені байдуже. Просто в мене немає якогось цього туги, журби, чогось такого. Тобто мені не сумно, мені просто, ну, типу, байдуже на, на все, на своє життя там просто.
Тобто, ну так само, тобто я, я ну, якихось там <clears throat> емоцій, типу, то так само мало дуже. Не знаю, що тут сказати. Типу, ну мені не подобається цей стан, я би хотів з нього якось вийти. З цієї херні якось би хотілося вийти, бо це не прикольно. Ну, мені не подобається. Мені не подобається, я, типу, просто як проходить мій день, я встаю, <clears throat> що то там дивлюся в Телеграмі якісь канали, якихось благерів, потім, може, якісь новини почну дивитися там так само пару годин. Е, і потім, ну я навіть не можу згадати, що я робив. Типу, я це от. Я навіть не можу згадати, що я, що я в Телеграмі дивився. Типу, просто подивився, забув. Це таке чисто, щоб на фоні було. Новини так само дивлюсь, для, ну, я якби розумію прекрасно, що дивитись новини це, ну, лайно повне. У мене ж є відео на каналі, що типу я аполітичний і дивлюсь новини, де, і не дивлюсь новини, де поясню, чому це все фігня. Цікавитись політикою. Я якби розумію, але все одно, типу, це роблю, бо <clears throat> ну, нудно, типу, не знаю. От дивлюсь новини, там, може якісь відео на Ютубі подивлюсь, таке чисто на, на фоні просто, і все, типу. І, ну і все, типу, йду спати далі там. Йду спати, тобто, е, ну і ще забув сказати, музика так само набридла. Тобто, ну я так само ніколи не був якимось там капець меломаном, там, який дуже музику любив слухати. Це ніколи не було, але навіть. Але іноді любив послухати, і навіть це набридло. Тобто і музику я практично не слухаю. Е, по-моєму, єдине, що мені приносить задоволення, це їжа. От. Тобто, дійсно, щось смачне поїсти, це, це класно поки що. Це єдине, що подобається. Більше нічого не подобається. Все інше вже, ну, набридло. Хоча, ну, раніше цього не було. Ну, коротше, це реально відстій. Тобто, я, ну, я, мені не подобається бути в цьому стані апатичному. Якось з нього хотілося б вийти, але я взагалі не знаю як. Вже декілька місяців в цьому стані, не знаю, чи говорив, чи не говорив. Так от, типу, ну, задовбало реально. Реально задовбало. І чо, чо сказати? Не знаю, на, нафіга я взагалі це записую, все, якщо і так відос набере щось там п'ять переглядів. М, ну, да пофіг. Яка різниця? Типу я годинами ці відоси записую, не за пару хвилин. Да. Коротше, задовбало вже реально. Все, е, дякую за перегляд, всім щасти.